Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу, переходячи, Ісус побачив одного чоловіка сліпого від роду. Спитали учні його: учителю, хто згрішив, чи він, чи батьки його, що він народився сліпим? Ісус відповів: ні він не згрішив, ані батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки є день, я мушу робити діла того, хто післав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто нічого не може діяти. Поки я є у світі, я є світло для світу. Сказавши це, сплюнув на землю, зробив грязиво із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І той пішов, умився і вернувся зрячим. Сусіди і ті, що бачили раніше сліпим, заговорили, чи це не той, що все сидів і жебрав. Одні казали, то він, інші ж ні, але подібний до нього. Він же сказав: так, це я. І запитали його, як ти прозрів, як відкрились очі твої. Той відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязиво, помастив очі мені і сказав: іди до Силоаму і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони його запитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть його, що був сліпий, до фарисеїв. А була це субота, коли Ісус зробив грязиво і відкрив очі сліпому. Фарисеї запитали його, як він прозрів. Той їм сказав: і він поклав мені на очі грязиво, і я вмився, і ось бачу. Деякі з фарисеїв сказали: цей чоловік не від Бога, бо він не шанує суботи. Інші ж промовили: чи може грішна людина такі чуда творити? І виникла суперечка і незгода поміж ними. І знову вони кажуть сліпому: що ти кажеш про того, що відкрив тобі очі? Цей відповів: він пророк. Однак юдеї не повірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і запитали їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він народився сліпим, як же воно це тепер, що він тепер бачить? Батьки у відповідь сказали: знаємо, що це наш син, що він народився сліпим. Як же ж він тепер бачить, ми не знаємо, і хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Запитайте його, бо він дорослий, хай сам про себе скаже.
Так батьки казали, бо боялись юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити із синагоги кожного, хто визнаватиме Ісуса Христом. Тому батьки й сказали: він дорослий, запитайте його. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що цей чоловік грішник. Озвався цей, що був сліпим, і каже: чи він грішник, я не знаю. Знаю одне, я був сліпий, і ось тепер я бачу. Вони йому кажуть: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Цей відповів: я вже сказав був вам, і ви чули, що ще хочете чути? Чи і ви не хочете бути і статися учнями Його? Та ті з лайкою, накинувши на нього, сказали: ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього ми не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож бо воно й дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто Бог боязливий і чинить волю Його, то Господь вислуховує. Од віку не чувано, щоби хто-небудь відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, чи ж міг би він зробити щось подібного? Ті у відповідь йому кажуть: ти увесь в гріхах родився, і ти хочеш нас навчати, і прогнали його геть. Довідавшись про це Ісус, що вони геть його прогнали, зустрів і каже до нього: чи ти віруєш у Сина Чоловічого? Цей відповів: хто він є, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той, що був сліпий і прозрів, сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі в Христі, маємо неділю сліпородженого, що народився сліпим і ніколи в своєму житті не бачив світла. І сталося чудо. Господь своєю божественною силою відкрив йому очі. Ось чуємо уривок із іншої Євангелія від Йоанна, де Ісус каже: «Я є світло для світу. Хто йтиме за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». І справді Ісус приходив у цей світ, щоб у темряві поганських ідолопоклонних релігій засвітити світло Божої правди, засвітити сонце Божої науки з неба. Тому в сьогоднішньому Євангелії Ісус каже: як довго я у світі, я є світло для світу.
Великим горем і нещастям для людини є сліпота, тому що перед очима є вічно понура, непривітна ніч, завжди перебуваючи темрява. Нещасне і незавидне життя людини, що в неї темні очі. Але ще більше незавидне є біда і горе для людини сліпої на душі, в якої є також вічна непривітна темрява. І коли прийшов Спаситель у цей світ, світ наповнився світлом Божим. Людям відкрилися очі, побачили Божу славу. Люди, що сиділи в темряві і тіні смерті, побачили велике світло. Тому Ісус і кличе: хто йде за мною, той не перебуватиме в темряві, але матиме світло життя. І ось про це чудо оздоровлення сліпородженого розповідає сьогоднішнє святе Євангеліє. Всі чуда, які Ісус робив, свідчать про велику Божу любов до всіх людей, до всього людства. В сьогоднішньому розваженні можемо призастановитися, що це є Божа любов, спасаюча Божа доброта. Святий апостол Іван Богослов каже: Бог є любов, і хто в любові перебуває, той перебуває у Божій доброті. Вічною любов'ю Господь полюбив всіх людей на землі. І з любов до нас сотворив Бог цей весь видимий світ. І з любов до нас посилає свого Сина єдинородного з неба на землю, щоби кожен, хто повірив в нього, мав життя вічне. Найбільший доказ любові – це є хресна смерть Сина Божого на Голгофті для спасіння всього людства. Більше від цієї любові світ не знає. Цій любові відвічний Отець, в тій любові відвічний Творець всього світу вмирає за своє сотворіння, Він ранить самого себе, щоб ранами Його ми ісцілилися. Ще далеко до Різдва Христового вчений грецький математик Архімед каже таку фразу: «Дайте мені точку опори, і я підважу, підніму і землю, і небо». Цій точкою опори є прихід на світ Сина Божого, який єднає небо і землю. Ця Божа любов є вічна, вона перемагає навіть силу смерті, вона сильніша від неба і землі, бо небо і земля минуться, а Божа любов триватиме вічно.
Ця Божа любов радіє, наповнюється навернена кожна заблукана душа. Кажу ж бо вам, більше є радості на небі, каже Ісус, коли навернеться в покаянні один грішник від радості з причини 99 незаблуканих душ. Цю Божу любов на ділі показує нам Божественний Спаситель у своєму туземному житті. Милосердний Ісус проявляє свою велику доброту і любов поранених людей різними болями, горем, терпіннями. Він обтирає кожну людську сльозу, стає в обороні грішників словами: «Хто вас без гріха, хай кине каменем грішника». І коли таких сміливців не знаходиться, Ісус промовляє: «І я тебе не осуджую, іди і більше не гріши». Ця Божа любов завершується на Голгофі, на хресному дереві, коли остання крапля крові спливає з тіла Сина Божого, щоб нас освятити, щоб нас привести до вічного спасіння. І найбільше нещастя сьогоднішнього світу є те, що людство відвертається від Божої любові, переходить гріховними бурхливими потоками модерної культури, здобутків, котрі гасять вогонь Божої любові. Людське серце стає зародком зла, війни, пристрасті, горя, руйнування не тільки поодиноких родин, а навіть цілих народів. Людські серця стаються холодними, ненависними, повні війни, заздрості та не вміють прощати. В світі ніби пропагується гуманність, а на ділі шириться ненависть. Справді, світ може і шукає порятунку, і цей порятунок є в Божій доброті, в Христовій любові, євангельській правді. Хто не любить Христа, нехай буде проклятий, каже святий апостол Павло. Тому, дорогі в Христі, якщо хочемо відродження цього світу, якщо хочемо, щоб люди стали кращими, виконаємо заповіт Спасителя, даний на Тайній вечері, і котрий звучить: «Перебувайте в моїй любові, нехай любов буде поміж вами». І за це ми отримаємо велику нагороду в небі, отримаємо вінець небесної нагороди, отримаємо радість вічного спасіння. Амінь.